Сучасні інформаційно-комп'ютерні технології розвиваються з небувалою швидкістю. Росте попит на професіоналів в сфері IT-технологій. Тому хороший технік-програміст ніколи не залишиться без роботи. Можливо, варто замислитись над цим при виборі майбутньої професії. Відділення комп'ютерних систем – одне з найперспективніших в Уманському агротехнічному коледжі. Підготовка фахівців здійснюється за спеціальностями розробка програмного забезпечення, обслуговування програмних систем і комплексів, а з цього року вперше проводиться набір за спеціальністю обслуговування та ремонт електропобутової техніки. Викладачі відділення активно впроваджують нові комп'ютерні та інформаційні технології в навчальний процес, широко використовуючи інтернет-технології, що в свою чергу розширює інформаційне поле для навчально-пізнавальної діяльності студентів. Для покращення навчального процесу викладачами розробляються та доповнюються електронні ресурси коледжу, створюються навчальні програми, впроваджується нове програмне забезпечення, що враховує останні досягнення в галузі програмування та інформаційних технологій. Викладання дисциплін проводиться у 8 комп'ютерних класах, які підключені до всесвітньої мережі інтернет та обладнані сучасною комп'ютерною та офісною технікою завдяки спонсорській допомозі.
Велика подяка випускникам-меценатам та батькам студентів коледжу за допомогу у створенні матеріально-технічної бази коледжу. Як бачимо, професії комп'ютерного напрямку всім відомі та дуже популярні. Пам'ятайте, фахівців мало, а вакансій багато. Наше відділення допоможе вам стати гідним майстром своєї справи. Тож приходьте та опановуйте професії комп'ютерного напрямку. Вступайте, не пожалкуєте.
Постійне оновлення комп'ютерної техніки сприяє підвищенню рівня професійної майстерності студентів. Кращі студенти коледжу залучаються до створення власних програмних розробок.
Я довго не думав про вибір своєї майбутньої спеціальності, так як вже в ранньому віці цілком та повністю був зацікавлений технологіями і вже тоді ставив собі запитання, звідки вони взялися, як їх створювати, як їх ремонтувати та обслуговувати. Навчаючись у коледжі, я навчився створювати програми за допомогою мов програмування C++, Pascal, Delphi. Знання таких програмних засобів сьогодні, вміння налаштовувати та ремонтувати комп'ютерну та електропобутову техніку – це великий плюс при працевлаштуванні.
Зв'язок відділення з провідними підприємствами міста дає можливість максимально наблизити навчальний процес до реальних умов виробництва. Студенти не лише проходять практику та пишуть курсові дипломні проекти на базі профільних підприємств, але й на випускних курсах працюють програмістами, системними адміністраторами, консультантами та майстрами з обслуговування ремонту електропобутової техніки.
Я закінчив навчатися в агротехнічному коледжі. Паралельно я працюю в приватному підприємстві «Експерт».
Налаштовувати програмне забезпечення, ремонтувати комп'ютера, принтери, створювати інтернет-сторінки клієнтам – це все те, де мене навчили на відділенні програмування. Моя порада – ідіть до агротехнічного коледжу.
Наші випускники користуються попитом на ринку праці, і найкращою винагородою для викладачів є їх слова вдячності за набуті знання і навички в період навчання. Коледж завжди пишався своїми випускниками і, сподіваємось, будемо пишатися і надалі.
Уманський агротехнічний коледж випускає чудових фахівців. Знаю з власного досвіду, тому що нещодавно сам закінчував даний вуз. Випускники, студенти, які приходять працевлаштовуватись до нашої організації, володіють необхідними знаннями для роботи на комп'ютерній техніці та з програмним забезпеченням. Отже, якщо ви бажаєте отримати необхідні знання, якщо ви бажаєте стати висококласним спеціалістом вибраної професії, агротехнічний коледж саме для вас. Хотів би подякувати викладачам цього чудового закладу від свого імені, від імені всіх випускників за їхню важку та плідну працю. Дякую.